Зараз ця кімната, саме ця кімната планується, щоб її зробили як кабінет фахівця, облаштували. Ну, як бачите, потрібний ремонт. Ми вже почали ставити потроху мебель. Сподіваюся, що це перший кабінет, він буде як такий приймальна для всіх військовослужбовців і ветеранів.
Поки стіни чекають на ремонт, кімнату використовують як склад, говорить заступник голови Набутівської громади Василь Бабенко. Посаду фахівця із супроводу ветеранів ввели торік. Втім, людину, яка б сиділа за цим столом, шукають і досі.
Для більшості сільських громад питання забезпечення кадрів є надзвичайно складним, тому що більшість людей намагаються виїхати у великі місця. В зв'язку з тим, що заповнення цієї вакансії проводиться через платформу, яка організована Мінветеранів, відповідно був проведений конкурс до тих вимог, які запроваджені державою. І лише в грудні минулого року була заповнена дана вакансія. Отриманий був відповідний сертифікат, але так сталося, що лише до квітня місяця дана людина працювала.
Втримати людей у селі – одна із проблем, пояснює пан Василь. Колишній фахівець добирався сюди за 12 кілометрів, а це і час, і гроші витрачені на проїзд.
Все-таки кожного дня їздити на роботу, віддалене робоче місце, людина, яка не знає, відповідно, жителів саме цієї громади, це створювало певні перешкоди у сприйнятті. Да, вона виконувала свої обов'язки совісно, намагалася зробити. І нам, як і раніше, доводиться спільними зусиллями різних працівників і керівництва громади вирішувати ті питання, які виникають в зв'язку із проблемами ветеранів, сімей, сім'ями військовослужбовців. Також у нас виділений кабінет, ну, він ще не облаштований, але на цей рік ми плануємо тут саме облаштувати комфортні умови для роботи психолога, юриста.
Пан Віталій – один із перших, до кого тут звертаються ветерани. Їхні потреби, каже, розуміє, бо сам був військовослужбовцем.
Простіші питання – це ветерани приходять надання якихось послуг, пільг, з цим справляється відділ соціального захисту у нас. А от члени сімей вже бувають навіть дуже-дуже цікаві питання. Елементарно, у батьків загиблого в одному з наших сіл немає мережі. Ні інтернету, нічого. Людина абсолютно не знає, які в неї є права, на що вона може претендувати, а тим більше самої процедури, як це виконати. Вони до нас приходять, і ми повністю їх супроводжуємо.
Тому такий фахівець потрібен, але насамперед з числа ветеранів.
Це має бути людина з вищою освітою, ну це зрозуміло. Але так склалося, що ветерани в більшості своїй це люди не з вищою освітою. На жаль, через що можливості стати ветерану фахівцем дуже малі.
Працювати фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб має у кожній громаді, пояснює начальник обласного управління з питань ветеранської політики Володимир Прядко. Це 117 посад. Наразі працевлаштували 81 людину. У 5 громадах таких фахівців іще шукають.
Суть подачі заявки не змінилася. Після подання заяви кандидат проходить тестування, це законодавство та психологія.
Система повідомляє результати, після чого Міністерство у справах ветеранів України передає заявку до місцевих комісій. Доцільніше було, щоб з цих громад подавалися самі за своїм бажанням кандидати на працевлаштування на ці посади. Тому що ми з вами розуміємо, що перше, це потрібно, щоб була комунікація в самій громаді, щоб цього фахівця бажано, щоб знало населення, тобто сама територіальна громада, і потім логістична доставка до місця роботи.
Зараз це все підготовчий етап до повернення ветеранів. З тих кількох десятків ветеранів, які повернулися, тут є, можливо, 5 осіб, які вже прийшли і отримали послуги, а 15 десь або тут не проживають в селі, або вже виїхали. А коли ці люди повернуться масово сюди, а вони повернуться, тоді все почнеться. І буде дуже незручно, коли ми будемо до цього не готові.
Анастасія Кашоїт, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.